Разом до перемоги під таким гаслом відзначили Міжнародний день студента у Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі. Гучного свята не влаштовували, натомість для гостей виступили студенти, котрі презентували танцювальні та співочі номери. А головною частиною заходу став аукціон на підтримку Збройних сил України.
Нашою метою є збір коштів для Збройних сил України, зокрема, передання цих коштів у фонд Сергія Стерненка. Здобувачі освіти, а також майстри підготували 10 лотів, котрі ми будемо презентувати під час аукціону. І дуже розраховуємо зібрати якомога більшу суму, котру ми передамо у даний фонд. Наші здобувачі освіти є талановитими і під керівництвом майстрів вони вміють належним чином приготувати будь-які смаколики і страви, котрі представлені, скажімо, навіть до диспозиції під час аукціону.
Викладач спецдисциплін коледжу Петро Стрембіцький каже, важливо підтримувати наших захисників усіма можливими способами.
Завдяки їм ми можемо вчитися, працювати і відпочивати. І я, як викладач спецдисциплін туристичної кафедри, сьогодні наші студенти зробили такий прекрасний лот. Це дари зеленого туризму, де ми представимо <clears throat> всі види меду, які тільки є у нашій Україні.
Під час заходу вдалося зібрати 130 тисяч гривень. Всю суму передали фонду Сергія Стерненка та фонду «Повернись живим». Юлія Турконяк, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».